Як налаштувати сонячні контролери заряду Victron? Е, значить, вам для цього потрібно або телефон, або компуктер, як у нас. Значить, на телефоні е, є така програма, її можна скачати з тел-, на, на телефоні з Play Market, з Apple Store. Вона називається Victron Connect. Отак вона виглядає, от загружається. Є локальні пристрої. А, Victron Connect підтримує налаштування девайсів, у котрих є Bluetooth. Тобто у наших контролерів у цього і у цього є Bluetooth. Тобто ви по Bluetooth можете налаштувати з телефона його. В нашому випадку зараз ми будемо показувати віддалену станцію нашого клієнта. Е, тому я запускаю на комп'ютері Victron Connect. Для цього, щоб віддалено налаштувати оці контролери, вам потрібно пристрій G X. Саме через пристрій G X і через V R M-систему Victron відбуваються всі е, віддалені налаштування. Заходимо на станцію, і в наш, отут в ста-, на, на цій станції є два контролери, і саме такі, які в нас. Ну, по-, повезло, повезло. сто п'ятдесят на тридцять п'ять, ми його от бачимо. сто п'ятдесят на тридцять п'ять.
Доброго дня, Avangard Solar.
І двісті п'ятдесят на сто. Заходимо, щоб налаштувати, от ми зайшли на систему, хочемо її налаштувати. У нас два контролера. Заходимо в перший. Що він нам показує? Статус. Тобто у нас є якесь поле фотомодулів в панелі. От у нас на ньому шістдесят три вольта. шістдесят три вольта. І акумчик п'ятдесят один і п'ять. Акумчик там Pylontech. Вам обов'язково для налаштування сонячних контролерів знати, який у вас акум і його параметри.
Е, чекайте, ви що, за С Б Б говорите?
Клацаємо, показую. Клацаємо. Тут є шестереночка.
Хорош. Е, і ще давайте, бо що, що, що треба вам від нас?
Ми її нажимаємо, і нам по факту всіх контролерів потрібно налаштувати тільки, е, що там за батарейка.
Просто щоб ви зрозуміли, що треба.
Але цю е, дію ми робимо тільки для того, що якщо контролер втратив зв'язок з Cerbo, він не перезарядив по факту акуму.
Ну, вони подають.
Нічого с-, страшного з ним не случилося. Тому що е, всі акуми, котрі е, з каншиною, е, ці акуми контролюються Cerbo G X. Ві-, іменно Cerbo G X передає всю інформацію як на контролери, так і на віктрони, ну, на інвертори, на інвертори, як е, працювати з цим акумом.
Ну так а це ж не від нас виходить. Ну, нам сказали, скільки треба розмістити, я їм дав виписку приміщення. А скільки можна розмістити, це
Так як у нас контролери дванадцять, двадцять чотири або сорок вісім вольт, нам в першу чергу треба вибрати Battery Voltage.
Ну, на даний момент Тому що це знаходиться на складі, хай вона буде видно місце розташування, де вам треба подати.
Яка у нас система? Бачите, у нас тут є і дванадцять, і двадцять чотири, і тридцять шість, і сорок вісім.
Це неділя, ми замовляємо металну конструкцію, щоб внутрішній
В нашому випадку це сорок вісім. Cancel, ми нічого тут міняти не будемо.
Вага однієї панелі двадцять один кілограм. Це все, що я вам можу сказати.
Maximum Charge Current вибрати.
Скільки буде важити конструкція, сама панель, я ще не знаю, я приблизно розумію, як вона буде виглядати, але ну, ми ще не робили жодних креслень, тому що нам ще не дали вибору.
Тобто у нас максимально він може на батарейку дати тридцять п'ять ампер. А цей сто ампер, тому що він двісті п'ятдесят на сто. Далі ми прописуємо вже всі параметри акумулятора. Якщо ви бачите, то у е, Pylontech Absorption у нас п'ятдесят два, Float п'ятдесят один.
Вага однієї панелі, кількість панелей там, там вони по-любому продавали, кількість дев'яносто з чимось.
І, в принципі, все. Більше вам нічого тут налаштовувати не треба. Дуже просто і дуже ефективно. Зайшли по Bluetooth з телефона або з комп'ютера, можна налаштувати контролери. Нічого тут страшного вже немає.
Ну, це схема блютузного розташування.